18 вересня день місячного затемнення. Що очікувати від цього дня? Є якесь?
Так, угу. 18 вересня це затемнення, воно відбудеться в знаці Риб, і це є другий будинок в натальній карті України, будинок грошей, грошових надходжень, економіки, фінансового розвитку. І тут це затемнення буде тривати до 2 жовтня, буде відкривати коридор затемнень, наш улюблений, тобто кармічний період, під час якого будуть відбуватися певні зміни в економіці України. Тобто це такий як перший етап змін, або якісь законопроекти будуть тобто спочатку вводитись, потім скасовуватись, якісь поправки можуть бути, тому що от цей період часу, це буде така енергія кривих дзеркал, я б так сказала, і ілюзій. Може бути вмикатися енергія брехні, яка під кінець затемнення, так, до 2 жовтня, вже якраз буде розвіюватися і правда буде виходити назовні. Оскільки це будинок грошей, то в Україні будуть якраз таки ілюзії розходитися стосовно грошей. А це якісь можуть бути навіть скасовані виплати, можливо, чи законопроект про те, щоб скасувати виплати, наприклад, біженцям в інших країнах, або ще щось. Тобто щось що стосується виплат, там може бути укорочення, скажімо так, зменшення, що стосується людей. А на війну якісь можуть бути нові законопроекти, щоб більше грошей виділяти на війну, знову ж таки, з людей. Тобто цей фінансовий сектор, він буде в центрі всіх подій, оце з 18 до 2 жовтня. До того ж, це буде період викриття брехунів, брехні, колаборантів і різноманітних зрадників. І враховуючи, що це фінансова тема, то це можуть бути якраз таки а не просто ті, хто крали гроші, а ті, хто і працював у фінансовому секторі або пов'язаний з цим фінансовим сектором. Тобто керівники банків можуть бути, керівники якихось благодійних організацій, які там не переводили кошти на благодійність, а щось собі там могли підкрадати. Тобто от ситуації з фінансами будуть якраз таки видавати всіх цих зрадників. Ще на небі буде така конфігурація, яка називається парус. Там будуть вмикатися вищі планети Уран, Нептун і Плутон, і це буде давати ще якісь нові домовленості, зміни, знову ж таки, у владі, тому що Плутон, він керує 10-м будинком, будинком влади в карті України, Нептун, він керує будинком грошей в карті України, і Уран керує співкерівник першого будинку загалом всієї України. І тому ця конфігурація, вона буде давати шанси на якісь нові домовленості, Що стосується фінансової допомоги, знову ж таки, тобто або тут під час затемнення це може бути, або після. Ну, я відразу кажу, те, що приймається під час затемнення, будь-які рішення, вони недовготривалі можуть бути. Тобто вони можуть вмикатися, діяти до наступного затемнення. Тому це буде як допомога на певний період часу. Ну, ми і так розуміємо, що це не назавжди, але ця конфігурація, вона ще буде вмикати благословення вищих сил, тому тут період, коли у людей будуть активуватися екстрасенсорні здібності, віщі сни, коли люди будуть самі собі пророчити, можна сказати, долю. Особливо це буде вмикатися у військових і військових командирів, керівників, тобто до них в цей період часу, в коридор затемнень, будуть приходити чіткі ідеї, чіткі знання, що треба робити зараз на фронті, щоб здобути, ну, як виграючі позиції. Вони будуть чітко знати, тому тут треба слухати інтуїцію, пам'ятати свої сни, бо вищі сили будуть робити таку загрузку інформації всім військовим, як правильно вчинити, що треба робити, щоб відбити ворога, там захопити більше території на Росії, так, і щоб ми з цієї ситуації вийшли максимально, ну, своєю користю, я б так сказала. Тут буде зрушення, якщо почують військові ці всі знаки, буде покращення на Покровському напряму. От прямо вже після затемнення можуть вибити ворога звідти, вигнати взагалі, і що вони відступлять від цього Покровського напряму. Тому що тут у ворога, насправді, тут є новий план захоплення, вони хочуть піти на Дніпропетровський напрям, і тут якраз, можливо, якісь прийдуть у наших захисників такі знання, відчуття, і вони будуть точно знати, де ворог буде заходити. І вони будуть готові там його відбити на тій території і запобігти цій події. Тому тут от в коридор затемнень треба дуже прислухатися до своєї інтуїції. Можна буде відвернути ці руйнівні події і до того ж там міста, які знаходяться отак між Покровськом і там Дніпропетровською області, там теж є небезпека, от якраз цей період часу, ну, до 2 жовтня включно, і там буде якраз теж благословення вищих сил, захист, тобто буде вмикатися оцей захист покрови Пресвятої Богородиці, тому що місто називається Покровськ. Тому це все буде працювати. Навіть якщо хтось не вірить, вони нас захищають. Відбудеться запуск нових змін, кармічних змін, в принципі, для всіх людей, не лише для України, тому що саме в коридорі затемнень до людей приходить нова інформація, нові ідеї, нові знання. Особливо, якщо людина знаходиться в пошуку, то в цей період часу будуть приходити ідеї, чим далі займатися, як заробити грошей, яку додаткову діяльність знайти, яке навчання розпочати. Але починати це все треба вже після виходу з коридору затемнень. Тобто після 2 жовтня вже можна щось починати. А під час коридору можна просто записувати, занотовувати всі свої ідеї. Чому? Тому що якщо ви щось почнете, я вже сказала, в коридор затемнень, воно може бути недовго тривале. Тобто ви швидко загораєтесь і швидко потім потухнете. А так само це програється і в сфері стосунків, що під час коридору затемнень буде активуватися така енергія ревнощів, недовіри. Тобто, якщо ви там десь когось обманювали або вас обманювали, ви можете про це дізнатися якраз в коридор затемнень. І це, звісно, може спровокувати якісь розриви, якісь ревнощі в стосунках. І тут треба розуміти, якщо ви розходитеся під час коридору затемнень, то потім шансів помиритися дуже мало. Часто потім пари розстаються вже назавжди. А якщо ви все-таки там десь посварилися і ще хочете помиритись, то треба помиритися вже теж в час цього коридору, не чекати 2 жовтня, бо тоді шанси зменшуються дуже швидко. В цей період нас ще й чекає увімкнення осіннього рівнодення, тому що воно вмикається якраз таки 22 вересня, початок астрономічної осені, і в природі якби офіційно настає осінь, або таке свято, що є, Мабон називається, якраз такий день для хороший, для різноманітних таких практик, які можуть бути пов'язані з енергією природи, тобто було б гарно в цей день носити дари природі.
Мгм.
Що це таке може бути? Ну, можна винести, нарізати якісь яблучка, погодувати білочок там, чи їжачків. Тобто, ну, я особисто роблю що? То я підгодовую тваринок завжди. І тут в цей день, якщо ви будете відносити певні дари природі, так, тобто там тваринкам, полити дерева можна, поприбирати в лісі можна, тобто тут не лише з їжею пов'язане, то тоді, звісно, і природа буде вам віддячувати енергетично, наповнюючи вас, як саме поліпшувати ваше здоров'я. Бо чим в більшій гармонії людина знаходиться з природою, тим краще в неї здоров'я, це вона потім відчуває. Тому в цей день, зранку 22 вересня, було б гарно, якщо така можливість є у вас, походити по росі, так, підготувати всіх і щось хороше зробити для природи, для лісу, для тваринок. І з цього дня, от з 22 вересня, вже відбувається така зміна напряму у війні, якщо так можна подивитися. Тобто тут або відбудуться оці приховані якісь перемовини, так, якісь домовленості, про які ми не знаємо, або це будуть перемовини, наприклад, з країнами-союзниками, і там будуть Україні казати якусь формулу миру, що треба запропонувати Росії, щоб до кінця цього року вже провести такі масштабні перемовини з шансом хоча б якось призупинити ці військові події.
Мгм.
Тобто всі от країни-союзники, вони будуть на цьому, ну, якби настояти будуть. Тому що, скажімо, пакета, ну, оці фінансові допомоги, вони тут по астрології будуть так кардинально зменшуватися вже в 25-му році, тобто тут вони розраховані, от допомога йде в 24-му ще, в 25-му йде на спад, і за астрологічними показниками теж якби йдуть напружені аспекти до Венери, планети грошей, може вказувати на те, що не будуть виділяти кошти, бо війна буде йти до свого завершення. І от саме оцей момент завершення, він буде вмикатися в коридор затемнень. Оці нові ідеї, як це правильно зробити, прописати якийсь план, поговорити про це. Оце було б дуже корисно, я б так сказала, ну, для української влади, от продумати ці ідеї. Так, в тому числі тут будуть в період коридору затемнень, будуть якісь прийняті політичні рішення, але, я ж кажу, вони будуть недовготривалі, ці політичні рішення. Буде продовжуватися трансформація влади, звільнення людей з посад і прийняття нових людей на посади. Але оті, кого звільнять з посад, це взагалі чудово, але кого візьмуть в коридор затемнень, знову ж таки, це буде на короткий період часу. Тому що все, що, ну, відбувається от в коридор, воно ненадовго.
Угу.
Якісь будуть нововведення в соціальному секторі. І взагалі от коридор затемнень – це такий час хороший для звільнення від чогось. Тому звільняти людей від посад, плюсики, це чудово, так? Звільняти себе від якихось там непотрібних обов'язків теж класно. Звільняти себе від шкідливих звичок, звільняти себе там від якогось заняття, яке там людині не подобалось, звільняти себе від токсичних стосунків. Тобто в цей період часу треба себе звільнити від того, що вам не подобається. Тобто Україні треба звільнити себе від Росії, від загарбників.
<laughs>
Тобто прописати план, як це робити, хоча б продумати це, і вже енергія цього часу в себе як впитає, так, вбере всі ці думки, і вони далі будуть реалізуватися, програватися.
Угу.
Ну, оскільки тут в карті України якраз, ну, це знак риб, так, то я вже сказала, що це в фінансах, але може бути зменшення фінансів. А в кожної людини треба подивитися, де у вас в натальній карті знак риб, в якому домі, і по тому домі буде програватися ваше затемнення. А в цей період часу, оскільки це кармічний період, ніякі випадковості будуть не випадкові, тобто ви будете зустрічати кармічних людей, у вас будуть кармічні обставини і кармічні прийняття рішень. Тому дуже відповідально відноситесь до всього, що ви будете робити з 18 вересня до 2 жовтня. Особливо кармічним цей період буде для дів і для риб.
Або якщо у вас ваші особисті планети потрапили в знак Діви чи Риб, там Венера це може бути, Марс, може бути Меркурій, у вас точно будуть відбуватися якісь нові зміни в житті.
Путін наказав своїм військовим, щоб вони вибили ЗСУ з Курської області до 1 жовтня. Поставив їм такий план. Чи вдасться їм це? Які взагалі у них плани? І що відбудеться до 1 жовтня в плані операції Курської?
Вони будуть намагатися відбити свою територію, десь невеличка їх якась група трошки може зайти, намагатися десь щось відбити, але наскільки я бачу, то їх назад туди викинуть, звідки вони йшли, і їм це не вдасться. Ну і до того ж восени у наших ЗСУ є можливість взагалі ще більше захопити територій Росії і ще більше взяти під контроль, щоб там вже формувалися якісь угрупування людей, і українців, і росіян, які будуть виступати проти російської влади. Тому тут найголовніше зараз це втримати позиції навіть не до жовтня, я б сказала, до кінця жовтня. Вони до кінця жовтня ще будуть лізти і намагатися, ну, якось там створювати таку ситуацію, так, типу вони відбивають. Але в них це не вийде, і з листопада місяця у наших воїнів буде якраз шанс захопити ще більше російських територій. Там вже будуть зірки на боці ЗСУ, ну а зараз треба посилити положення саме оборони, і цього можна буде уникнути. Ну, а те, що він там наказав, ну, ми знаємо про всі його там плани, яким не було суждено збутися, скажімо так. Тому <clears throat> тут оця територія Курська, це дуже хороший такий стратегічний план наших військових, тому що буде ще більше захоплення земель, і потім вони їх будуть обмінювати. Тому тут, можна сказати, все йде по плану України. Тому все там вийде.
Коли ці обстріли закінчаться, що говорять зірки з приводу цього?
Ну, на жаль, не найближчим часом обстріли закінчаться, тобто всю осінь я бачу, що ці обстріли будуть ще продовжуватися, можливо, в певні якісь там дні їх не буде, їх буде трошки ставати менше вже до Нового року, але ще і вересень, і жовтень, і листопад вони будуть. І взагалі таке, як їх зменшення або зникнення, може бути вже після переговорів з Росією, і вони можуть відбутися тут або в грудні місяці, або в кінці листопада місяця. І от тоді, коли вже закінчиться перший етап перемовин, і буде якийсь обмін вже земель, буде вже йти все на фінішну пряму поступово, тоді вже йде або зменшення обстрілів, або взагалі може й не бути обстрілів, Що стосується саме основної території України, там, де немає військових подій, от там вони можуть і вже зупинитися. А на територіях, де будуть ще відбуватися бої, там, звісно, ще буде продовження. Тому я можу сказати, що це приблизно грудень 24-го, лютий 25-го року. І виведення військ Російської Федерації може бути навесні 25-го року, якщо всі перемовини будуть складатися, ну, скажімо так, з позитивною динамікою, тому що зірки нам тут таку можливість будуть давати і зараз вже дають. Якщо правильно користуватися цими енергіями, то якраз уже весною 25-го буде другий етап перемовин, після якого ми будемо бачити такі конкретні зрушення в цій війні і початок повернення територій.
Угу. Тобто
Але восени ще будуть обстріли.
перемовини плануються, так? Все-таки відбудуться між Росією і Україною.
Ну, я насправді то ці перемовини взагалі назначала ще на вересень місяць, коли я ще в червні дивилася цю ситуацію, що перемовини, може, вони і відбудуться ще в кінці червня, ну, близько десь 22-го, може, ой, не в кінці червня, в кінці вересня, я вибачаюсь, так.
Угу. Вересня.
Може, вони десь 22 вересня ще будуть відбуватися, але якісь приховані, і ми або про них пізніше дізнаємося, або не дізнаємося, але якась там буде схема видвинута і направлена в сторону Росії.
Угу.
Я просто не знаю, чи це напряму від України буде, чи якась країна-союзник цю схему їм надасть. Але якийсь уже, ну, натяк на ці перемовини, він буде з кінця вересня активований. І вони вже про це знають, росіяни.
В багатьох культурах п'ятниця 13 вважається нещасливим днем. І дуже багато забобонів пов'язано з цим. Навіть є фільм жахів з такою назвою. В астрології це поєднання щось означає чи ні?
Я б сказала, що це більше пов'язано якраз таки з фільмами жахів, ніж з реальною картиною, тому що взагалі число 13, воно не має за собою якогось такого енергетичного баласту з негативним відтінком. 13 число – це число переродження, оновлення, коли відбувається відмирання якоїсь старої енергії, старих ситуацій і будівництво, утворення чогось нового. Це число народження і смерті в тому плані, що, наприклад, коли людина от народжує там дитину, це і є вже по 13-му аркану, так, коли щось нове приходить у цей світ і може там відмирати щось старе. Цей аркан, який вказує на різноманіття, в тому числі, на якісь зміни. У багатьох людей 13 число – це улюблене число, і в мене це також дуже важливе число в моєму житті. Я в цьому житті взагалі тут по 13-му аркану в багатьох ситуаціях живу і можу сказати, що це прекрасне число, яке вказує на те, що якщо воно керує життям людини, то у цієї людини буде дуже багато змін, дуже багато якихось інновацій, І може бути багато якихось професій, навчання, подій, емоцій, і ніякого такого негативного забарвлення немає. Тобто там один фільм якийсь показали і до нього всі прив'язалися. Сьогодні, взагалі, якщо дивитися за аспектами, не дуже так все й погано, як ми могли б собі уявити. Тут є напружені аспекти до Урану, є напруження з Нептуном, але є і позитивні аспекти. Тут місяць з Плутоном в секстилі. Це може що давати? Це може давати таку енергію фінансових витрат, вкладень на військовий сектор України, передачу чогось, наприклад, від волонтерів для наших хлопців, для захисників. Вночі, звісно, тут може програтися як обстріли, але я б так сказала, що обстріли, але не влучання, тому що ППО відіб'є. Тому тут більше фінансовий аспект сьогодні вмикається, ніж аспект якихось кардинальних руйнувань. А якщо дивитися взагалі нумерологію, то гіршими числами і це, ну, є 11 число і 15 число. Тобто сама 13-ка, вона за собою не несе якихось руйнувань. 11 число, зазвичай 11 числа щось таке відбувалося страшне в світі, а 15 число такі спокуси можуть бути, бо це аркан диявола. І 16 число, бо це аркан башта, тобто якраз таки може бути енергетика руйнувань. Тому 13-ки не варто боятися.